Сором'язливу дівчинку звати Інга Чепкова. Їй всього лише 10 років. З них 4 роки дівчинка провела у цьому дитячому будинку. Кожна справа, за яку береться Інга, виконується нею справно. Саме тому вона, у числі відмінників школи. Найбільше всього дівчинка полюбляє малювати. А чим ти увлікаєшся?» «Рисую». А що ти любиш більше всього рисувати?» Любе. Любе. Вот ты нарисовала весну, да? Расскажи, как вот почему ты решила нарисовать весну? Мне нравится рисовать природу. А что это такое? Вот это нарисовано. Это ветки с цветочками. Ты уже где-то такое дерево видела? Да. А где? У нас есть. Во дворе? Да. А сколько времени ты эту картину рисовала? Наверное, час. Цього малюнку могло б не бути, і інга, як і всі інші діти, були б розподілені по іншим інтернатним установам. В минулому році професіонали з команди Костусева намагалися перепрофілювати цей дитячий заклад за зовсім іншим напрямком. Завдяки втручанню деяких з депутатів міської ради у конфлікт та розголошенню цієї проблеми у засобах масової інформації. дитячий заклад вдалося зберегти К нам. звернувся обратился... митрополита Гафангел и матушка Серафима и сказали о том, что над этим детским домом нависла угроза, я бы сказал, разложения. То есть вместо этого детского дома намечалось якобы нахождение здесь наркологического центра, приюта, сложно сказать, что задумали, но детей решили реформировать в каком-то другом учреждении, в каком конкретно мы так и не поняли, но мы сказали, что сделаем все возможное. В том числе придали гласности те неблаговидные действия, которые пытались определенные чиновники и депутаты, к сожалению, развить возле этого чудесного... Здання чудесного приюту». професіонали з команди Костусева чомусь вирішили, що дитячий будинок пустує саме тому не бачили в ньому необхідності. Можливо, варто було б кабінетним фахівцям залишити свої крісла та, врешті-решт, наживо побачити проблеми міста. Сьогодні ні для кого не секрет, що проблема дитячої безпритульності є актуальною для міста. Діти адаптуються до вуличних умов та поповнюють ланки злочинців. Деякі з них, окрім жалюгідних підвалів, більшого у своєму. Ому житті не бачили. Выводы комиссии были, что э, в детском доме недостаточно э, воспитанников. То э, сегодня, я думаю, при э, нашей социальной ситуации, прежде всего нужно бороться э, с детской э, беспризорностью и как раз вот тех детей, которые находятся на, на улице, наполнять этот детский дом и не только эти воспитанниками для того, чтобы они действительно воспитывались и были не пополняли ряды преступности, а были достойными членами нашего общества. Цикаво, что Будинком після перепрофілювання всі спроби поживитися на дитячому горі на щастя не мали ніяких результатів. А тих, хто став на захист інтересів дітей та педагогічного колективу, стали вважати інакодумцями. накодумцями. Смотря на те, що наші цілі були і достаються стю саме правою. Кою кого піднявся язик, сказати, що ми в тому числі піаримося на дітях. Звісно, піаритися на дітях плохо. я осознаю, плохо, очень. Гораздо проще это продать этот детский дом с землей вместе, а потом сказки квасить квас. Вот тогда это будет хорошо, на радостях того, что детей уже нет, а есть те барыши, которые получены на детской крови, на детском горе. Позиція депутатів міської ради Павла Серебреника та Ігора Сафіна відносно дитячого будинку, номер 9 була непохитною. Закриття цього дитячого закладу було просто неможливим. За що депутатам команда професіоналів своєрідно віддячила? Вказала на двері. Коли приїжджала контрольна комісія, вища партійна комісія, то ми об'яснили точку. невозврату, точку невозврату во фракцію. Вона нам була дана тогда, коли ми проявили максимум. порядочности, прочности и высказали свою позицию о том, что детский дом должен быть детским домом. И, соответственно, кому-то это, безусловно, не понравилось. Это не понравилось власть придержащим, тем, кто одним мгновением рочерка пера решил реструктуризировать это заведение. Поэтому мы, предотвратив это, поставили себя, наверное, в противовес той группировке, которая сформировалась для... осуществление этих неблаговидных действий. Сьогодні у дитячому будинку номер 9 виховується 29 дітей. Всі вони різні, але поєднує їх одне бажання мати щасливу сім'ю. Можливо, саме тому на кожного, хто приходить до них, дивляться тут з надією. Депутати міської ради Павло Сереберник та Ігор Сафін сюди приходять не тільки по святах, саме тому черговий візит депутатів напередодні Великодня не був тут несподіванкою. До того ж до дітей завітали ветерани великої вітчизняної війни. Мы победили фашистов. Мы выгнали их с Украины, с Одессы и других городов. Это день Победы, который мы будем праздновать. 9 уже праздновали, а 9 мая еще впереди самый большой праздник в мире. Я хочу, чтобы вы... Ще знали, що подобного празника як 9 мая у мірі не а тим более для нас. Урок мужності від справжніх захисників Одеси не міг не зацікавити дітей. Розповіді від справжніх очевидців та учасників героїчних боїв відкладається у пам'яті назавжди. Уроки мужества це тот мабуть, забитий примір. Советского Союза, когда э, школьникам, подрастающему поколению молодежи как раз прививали любовь к родине, и те ветераны, которые действительно прошли ту страшную войну, І одержали побіду, якраз вони можуть з перших вуст розказати, яке була, як було э, е, відбувалося освобождение Одеси, і як город встрічали дісі, э, красну армію, яка освободила Одесу. Дивлячись на ці дитячі обличчя, неможливо не помітити сум в їхньому погляді. Їм вже багато що довелося пережити. Саме тому любов та справжня турбота є для них вкрай необхідними. Дітей нужно воспитывать в той доброте, которая позволяет вам говорить о том, что нет разницы, воспитываешь ли ты в обеспеченной семье, в простой рабочей семье, либо, к сожалению, без родителей. Дети все заслуживают права быть счастливыми. И именно вот с этим постулатом, с которым спорить бессмысленно, я и хочу воспитать своего ребенка, чтобы, приходя сюда, он смотрел на то, что эти лица также счастливы, они заслуживают счастья. И Вибирати себе друзей, в тому числі, мабуть, можна і нужно в таких шикарних домах, дедуть воспитання не хуже, ніж у будь-якій елітній школі гімназії. річний Павло до дитячого будинку прийшов із власним подарунком для Славка. Схоже, що хлопчик задоволений візитом свого гостя. Я багато про нього ньому слышала свого батька і сьогодні я удалі мнение моего отца, и действительно тут очень хорошие дети. И я считаю, то, что нужно сюда приезжать не один раз, а более чаще. А что тебе рассказывал папа вообще? О ну, том, что тут очень хорошие дети, очень хороший детский дом, о том, что он любит тут не, не, только одного человека, тут любит каждого первого. И действительно очень хороший детский дом, и я увидела это. Ты здесь уже познакомился с некоторыми ребятами. Как твои Ось хорош завдяки кропіткій праці педагогічного колективу. Діти почувають себе тут як вдома. Сьогодні вони для дітей є мудрими наставниками. Незважаючи на протидію мерії Костусєва, все ж таки вдалося зберегти затишок у цьому дитячому будинку. Ірина Монтян, Юрій Рух, телекомпанія Круг.